Чоловічий робочий одяг, теплесенька жилеточка з зручними карманчиками на ліпучках, на замочку елічка. Така дуже тепленька два ікс ель з кожушком. Комбінезончик в розмірі сорок два, також з зручними йдуть карманчиками. ікс ель жилетка. Така також теплесенька, легенька куртка два ікс ель. Жилетка тепленька, легесенька ікс ель. Штани в розмірі п'ятдесят шість. Такі йдуть накладні кармани на ліпучках. Ось такий ще збоку є карман. Тут ідуть кармани на ліпучках. І тут ось так іде навколо замочку, це нижня частинка відстібається. Також тут кармани, тут і на замочку, і такі. п'ятдесят шість. Футболка два ікс ель, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, футболки два ікс ель, М, сорок шість, п'ятдесят чотири, така термо, водонепроникна, емочка, також зручні ось такі кармани йдуть на грудні, тут іде на замочку, внизу йдуть кармани на замочку, теплесенька жилетка, два ікс ель, п'ятдесят чотири розмір штанів, сорок вісім, сорок чотири, п'ятдесят, сорок два. Так, шкарпетки термо, тридцять дев'ять, сорок два і сорок три, сорок шість. Елічка, теплесенька жилетка, набір боксерок, елька футболка та есочка футболка.